Так, всім доброго дня. Продовжую копати, вже не знаю який день. Ну так, копаю вже не цілий день. Коли є час, основна робота. Якщо є вільна година, то копаю. Ну, вже майже кінець. Ось, скажімо так, оце буде крайня нульова точка. Ось така цікава земля. Ну, на камеру воно не так передає. А вживу, скажімо так, такі цікаві слої. Таке майже оранжеве, потім сіреньке, оранжеве, сіреньке. Ну, такі прослойки, йдуть прослойки. Але саме цікаве, що докопався до того, що десь уже пів метра йде глина. Ну, не зовсім глина, але глина з піском. Десь 50 на 50. Ну, може, навіть глини буде більше. Дуже тяжко стало. І вже зверху багато накидано піску. І вже дуже багато піску вивезено. Так що так. Приходиться далі копати в глині. Спочатку лопатою штиковою, а потім лопатою накидаю в такі от цікаві корзинки, відра. І потім вже по ступеньках ношу на прицеп, висипаю. Ось навіщо я спочатку будував ступеньки, відлив з бетону. Тому що я розумів, що буде дуже висока висота, і вже лопатою не докинеш, воно вже все падає назад в яму. І тому будувались ступеньки, відливались. Для цього, ну і також для того, що зараз потім вже коли я це викопаю по периметру, я буду заливати фундамент. Фундамент. Так само, щоб по драбині по такій не тягати відра або не спускати по мотузці, то було зроблено оці бетонні ступеньки. Так, але це ще початок. Ось такого плану зробили ступеньки. Ну, вони тут уже трошки засипані піском. Це я тягаю відра, то воно висипається, але воно прибереться. Значить, оце будуть ступеньки в яму, де я буду ремонтувати автомобіль. Думаю, справа теж буде заливатися з бетону стіна. І зліва також буде заливатися стіна з бетону. Сюди, значить, заїжджає машина на ремонт. Потім знову будуть ступеньки, сходи, вибачаюсь.
І це вже буде основне приміщення для підвалу, погріба. Так що так. Ну, ступеньки получились трошки високоваті, тому що що? Тому що, наприклад, тут буде стояти машина і потрібно буде спуститися до підвалу в погріб. Щоб дуже багато не наклонятися під машиною. Зразу в погріб. Так і вийшло, що ступеньки високоваті. Але нічого, що маємо, то маємо. Ну, як високоваті. Для мене зараз ще нормально, а потім вже може з роками буде тяжковато. Так, покажу територію, що ми маємо. Такий воно вигляд має. Потім цей весь пісок і глина буде засипатися зверху, засипатися між стіною з цегли та землею. Так, що у нас тут цікавого? Цікавого, це буде в наступному відео, я покажу, розкажу. Замовили ось такі дуже цікаві кусти. Лохина, ще на неї кажуть голубика. Тут декілька сортів, 4 сорти різні. Дружина підготовила місце для посадки. Привезли туди спеціально землю з лісу. Накупили різної землі, підкислювачі накупили. Будемо пробувати в цьому році посадити. Дуже цікаво, що воно вийде. Але я сподіваюся, все буде гарно. Так, така куча щебня вже на дворі. Перевезли ми цей весь щебінь. Ну, така весняна гарна погода. Сьогодні 8 квітня. Дуже тепло. Я в футболці та вже в шортах. Це полуниця. <clears throat> Була в цьому році посаджена під агроволокно. Ну, вона була посаджена в минулому році, в осінь. Але куштувати їсти будемо в цьому році. Так, тут у нас пісок, щавель, тут малинка підростає. Ну так от. Всім дякую. Гарного дня. До побачення.